Лукашенко поїхав до китайського лідера домовлятися за спиною Путіна. Про що Картопляний говорив із Сі Цзіньпіном та які результати переговорів? Про все це і набагато більше прямо зараз розкажемо вам у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Білоруський самопроголошений президент Олександр Лукашенко прибув до Пекіна і провів зустріч із головою ка ен ер Сі Цзіньпіном. Картопляний поїхав до Сі з великою місією. Лукашенко точно має на меті про щось домовитись, про що не покажуть на великих екранах. Втім, підлабузництво у промові білоруського диктатора говорить сама за себе.
Беларусь была, есть и будет надежным партнером для Китая. Я думаю, уже никого в Китае в этом не надо убеждать. Все, мы давно определились, что мы будем сотрудничать, жить и дружить в дружбе с Китаем. Как я уже сказал, этой дружбе более тридцати лет. И с этого пути ни разу не свернули ни влево, ни вправо. Поэтому и нечего доказывать о нашей всепогодной, всесторонней дружбе и сотрудничестве.
Під час зустрічі в Пекіні Лукашенко назвав Сі другом. Пішов тим самим шляхом, що і Путін, тільки от російському лідеру це не допомогло отримати китайський ленд-ліз, а після зустрічі, як би там Сі йому не посміхався, Китай неодноразово вставляв ножі в спину Росії на арені міжнародної політики. Лукашенко так вже хотів догодити китайському другу, що не втримався і розказав правду про те, як готувався до важливого візиту. Диктатор не пропустив можливості проявити свою владу і тут. Він вирішив влаштувати допит своїм підлеглим. Так він і сказав.
У нас большой опыт, мы знаем, что нужно нашим странам. И мы очень много в этом плане сделали. И когда я готовился к этому визиту и своих коллег допрашивал о том, что надо сделать, что не движется, чтобы сказать председателю об этом, но мы не нашли ни одного вопроса, по которому бы не было движения. Единственный вопрос, который я хотел бы с вами обсудить сегодня, это скорость.
Також Лукашенко видав, що коли прибув до Китаю, то нарешті зміг спокійно поспати. Про це пишуть білоруські пропагандистські ЗМІ. Під час зустрічі він розповів, що дуже спокійно почувається в Китаї, але не побачивши достатнього задоволення на обличчі Сі, Лукашенко пішов ще далі і заявив, що весь світ має вклонитися китайському лідеру за мир і спокій на землі.
В Китае всегда хорошо отдыхаю.
每次在中国都休息得很好。
По крайней мере, спокойно.
这句话叫做“可以高枕无忧”啊。
У нас говорит, что у нас можно спокойно всегда спать.
К счастью, да. Когда вы вот сказали спокойно, можно отдыхать, когда идут споры на Западе о Китае, э, Китай там начинают критиковать за что-то. Я говорю, вы им скажете спасибо, что полтора миллиарда человек планеты живут спокойно, хорошей, нормальной жизнью. В наше время, как говорят, дорогого стоит.
Нагадаю, що це друга поїздка Лукашенка до Китаю цього року. Під час минулої зустрічі, яка відбулася в лютому, глави Білорусі та К Н Р обговорили мирний план Китаю для України, який забанили майже усі цивілізовані країни світу. Він складався з дванадцяти пунктів, серед яких були заклики до припинення вогню, скасування санкцій і відновлення переговорів. Цікаво те, що Лукашенко протягом всієї зустрічі не припиняв наголошувати на тому, що Білорусь іде одним шляхом з Китаєм, що у них спільні цінності і бачення світового устрою. І взагалі вони майже одне ціле. Так Лукашенко смиренно визнає, що Білорусь, як він каже, трохи відстає по розвитку від великого брата. Так, зовсім трохи, майже непомітно. Саме тому він приїхав до нього на поклін. Тож, за словами Чикчирика, Білорусь зовсім трохи відстає від країни сонця, але впевнено розділяє усі їх цінності і принципи. Про це прекрасно висловився білоруський, а точніше кишеньковий пропагандист Лукашенка Азарьонок.
Мы отсталые, мы несовременные, да, совки, да, ватники, но нам ватники теплее зимой. Мы не хотим в колготках зимой ходить, мы хотим ходить в ватниках, в валенках и э, с любимыми женщинами, значит, смотреть хорошее кино и детям покупать матрешки.
Краще й не скажеш, що правда, то правда. Але лишається питання, за чим насправді приїжджав Лукашенко до Пекіну? Що привіз, що просив, про що домовлявся. Вся промова білоруського диктатора повністю складалася із красивих фраз «обо всьому і ні о чому», на кшталт стратегічної координації, підтримки, справ миру та прогресу. Одним словом, вочевидь, чекає, що скажуть робити, і сподівається, що відсиплять трохи грошенят. Друзі, але розбиратися в цьому вже будуть наші аналітики і експерти, які, звичайно, усе це обговорять на «Фабриці новин». У вас, я знаю, також є думки з цього приводу, тож пишіть їх в коментарях. Ми з вами не прощаємось, побачимось під відео. Не забувайте ставити лайки і підписуватись, щоб не пропустити найважливішого.